Шануймо символи державні і народні, бо в них наша сила, душа і свобода.
Добрий день.
Добрий.
Яка рослина є символом України?
Ну, на мою думку, це калина.
Яка рослина є символом України?
Калина, верба.
Дякую. Коли відзначається День землі?
22 квітня.
Дякую. Що означає жовтий колір українського прапора?
Жито.
Яке дерево росте найдовше? Напевно, дуб. Що означає жовтий колір українського прапора?
Колосок, поле.
Без верби й калини нема України.
22 квітня відзначається Міжнародний день землі, а 20 березня Всесвітній день землі.
Золоті лани пшениці під синім небом.
Підготуйте саджанець, обріжте пошкоджене коріння, сухе замочіть у воді.
Викопайте яму вдвічі ширшу за корінь.
Посадіть, але так, щоб коренева шийка була на рівні землі.
Засипте родючим ґрунтом і ущільніть.
Полийте рясно, насипте мульчу.
За потреби підв'яжіть до кілочку.
Найдовше росте дерево сосна довговічна. Вона має вік майже 5000 років і росте в Каліфорнії.
Як правильно саджати дерево?
Ну, я думаю, що потрібно його сажати з добротою, щоб воно добре росло.